А там еще немного и Прованс. Всі знають цю пісню. Чому знають? Ну, навіть хто не знає, той впізнав. Бо наші канали вирішили показати Йолку. І вона десь виступала в Російській Федерації, і там були слова, пам'ятаєте, в Борисполі я буду, бла-бла-бла, там ще немного, і Прованс, або ще щось якось. Я сказав спочатку Париж, Лера мене поправила, ну і так далі. Замінила вона «Лечу к тебе», там, хоча сама Йолка, я не знаю, які там насправді, напишіть в коментарях, вона ж не Йолка, вона ж не Йолкою народилась, да? Як у Януковича. <laughs> Йолка, пам'ятаєте? Ліза, да? Ліза. Коротше, Ліза народилась в Ужгороді. Оце той Ужгород, який де сьогодні багато громадян України, Ужгород, який сьогодні вдвічі збільшився, ми нещодавно були. Хороше місто, ну, але дуже багато людей приїхало від цієї війни. А Йолка, яка оця Ліза, яка з Ужгорода, співає на російській сцені. І оскільки це прокрутили, у багатьох людей в голові те-ти-ти-ти-ти-ти, ну і так далі. Знаєте чому? А тому що всі ці пісні ми з вами так чи інакше слухали. Слухали ж не тільки Цоя, не тільки Висоцького, не тільки Бі-2, не тільки «Машину времени», не тільки Лагутенка, а і ось такі попсові пісні, попсові композиції. Чому я це все розповідаю? Ну, причини дві. Перша причина. Ми не відійшли від цього повністю, тому що ці пісні є частиною нас з вами і, вибачте, тривалий час саме їх ми слухали, а наші співаки і наші квартали, в тому числі і квартал 95-й, з якого виросла «Слуга народу», я так розумію, теж там були, і фільми знімали, і серіали, обіймалися, і цілувалися, і привозили їх сюди, і всіх ми їх знаємо, навіть Маша Распутіна теж була на сцені 95-го кварталу. До речі, я пам'ятаю тоді скандал, як було негарно, як негарно вчинили тоді хлопці, як гарненько їх поставила на місце Маша, хто не пам'ятає. Оце тоді вже потрібно було замислитись, що рівень гумору, напевно, якось трішечки падав. Ну, то таке, давно було. Так ось, друга причина, чому я про це говорю. А ось в одеському клубі «Паладіум» включили російську пісню, пісню російського виконавця, не просто російську, не пісню, яка там, знаєте, іностранець, там, типу, і так далі, океани три ріки, або що ще-небудь, сумасшедший, та-та-ра-та, да, зараз в голові, ага, сумасшедший.
Пам'ятаєте все це? Так ось це нові співаки. Як мені сказала Лєра, це нові співаки. Нові. Тобто це не пісні, на яких виросло там певне покоління, і просто вони в тебе в голові. І хочеш ти не хочеш. У мене, наприклад, в машині Би-2 регулярно. Я слухаю Би-2, це група, яка за нас. Любив колись «Машину времени», ну зараз воно трішечки в тираж уже, як у мене вийшло. Обожнював Цоя, ну теж, знаєте, час іде. Висоцького інколи можу почути, послухати, але теж час іде. Слова перевідкриваю для себе, навіть тексти інколи, знаєте, почитую. А з українських теж є, але якось все отаке десь там десь 70-х років, 80-х, там де Івасюк був, ну і так далі. Там багато там тих співаків. З українських сучасних мало, мало, реально мало. Є, буває таке, знаєте, щось заходить там, у-у-у, там, ну, чисто так, на 2-3 дні. І все. Ну, слова не можеш толком розібрати, там, не знаю, там, <laughs> для реклами косметики, для дівчаток хорошо. Ну, а для дорослих мужиків, як я, то щось би хочеться, щось таке більше. Але, ну, Океан Ельзи там у нас, там, ну, є гурти, там є антитіла, класно, да? Але є проблема. Проблема в тому, що українська естрада сьогодні, вона дуже-дуже така, знаєте, ідеологізована. І от тексти всі, вони дуже такі <clears throat> емоційно піднавантажені. І ви знаєте чим. Так ось, проблема в тому, що молодь сприймає світ надзвичайно емоційно. І вони хочуть розвантаження. Тому в дуже багатьох молодих людей в навушниках ви почуєте якраз саме російських виконавців. Англійську мову знає не дуже багато людей в Україні. Як би не розповідав колись Володимир Зеленський на зустрічі з Путіним, що ми непогано знаємо англійську, насправді це не так. Програма англійської мови є, <clears throat> реалізація на двійку, а то й на два з мінусом, насправді. А тому українська молодь часто перемикається якраз саме на російську естраду. Так, люди, які, ну, знаєте, мають хоч якусь там честь, совість, повагу до своєї країни, завжди переглядають, підтримує ця людина СВО чи ні. От, наприклад, колись ми всі з вами любили Агату Крісті, пам'ятаєте? «Я на тебе, как на війні» і так далі. Ці люди підтримують СВО. Я їх не слухаю. Хоча багато композицій мені подобались. І коли я був молодий, це була група, ну фактично. Михайло Боярський, який Д'Артаньян, це взагалі герой мого дитинства. Але знаючи, що ця людина підтримує СВО, я не можу слухати нічого з того, що співає Боярський. Для мене це неприпустимо. І так багато-багато груп. Наприклад, група Чайф. Пам'ятаєте?
Ямайка, як там, Аргентина, Ямайка 5-0, ніхто не услышит, ой-йо, ой-йо, пам'ятаєте? Група підтримує СВО. На жаль, я не можу їх слухати чисто з таких причин. Я слухаю, я розумію, що ці люди підтримують війну проти моєї країни. <clears throat> Але для частини молоді це абсолютно, на жаль, не має значення. Багато з молоді просто навіть не піднімають питання, підтримують війну, не підтримують війну. Вони чують музику, яка їм подобається, слова, які їм подобаються, і вони їх слухають. Можна звинувачувати молодь. Можна бігти в школи і проводити уроки національно-патріотичного виховання. А можна створювати продукт в достатній кількості, в достатній якості. У нас є співаки для цього. Можливо, їх мало. Можливо, потрібно дати більшій кількості людей доступ. Можливо, потрібно зняти якісь певні обмеження. Можливо, я не знаю в цій сфері як. Можливо, є якась негласна установка на те, що потрібно тільки співати «Ванька-встанька», завивання всякі. І оці хуторські мотиви, це ж неможливо слухати. Таке відчуття по українській естраді, ніби з хутора вибрались. І ніби це 17 століття, оце безкінечне, оце завивання, ну це реально хуторянське завивання. Таке відчуття, ніби ходять, колядують, а не співають сучасні композиції. Ну і тексти. Поки не буде розумних, мудрих, глибоких текстів, цікавих текстів, цікавих до молоді, нічого не буде. Люди будуть слухати те, що їм подобається. Одягати навушники і там слухати. 1000 людей. Одеський клуб «Паладіум» включили музику. І 1000 людей підспівували російському співакові. Людей можна звинувачувати, а можна звинувачувати себе. Я маю на увазі чиновників. Що ви зробили для того, щоб на четвертому році повномасштабної війни люди ось так не робили? Подумайте над тим, чому люди це роблять. Відео залишаю в себе в Телеграмі. Телеграм є отут під цим відео. Бережіть себе, плекайте своє, вчіть мову, вчіть англійську. Намагайтесь мати честь і гідність, не слухати тих, хто підтримують війну проти нашої країни. А чиновники, думайте над тим, як робити, щоб громадяни України пишалися своєю музикою, а не колективно в 1000 голосів підспівували російській.